Доброї ночі всім котикам та кицькам, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми знову будемо працювати у вигляді диванних терапевтів для Reddit. Перша історія. Чоловіки хочуть відчувати, що їх потребують і про них піклуються. Жінки цього не розуміють. Жінки та чоловіки один одного не розуміють. Але давайте подивимося, що він має на увазі. Я допомагаю мексиканці з Мексики на роботі. Вона майже не говорить англійською, але змушує мене відчувати, що мене потребують, ми покладаємося один на одного, багато допомагаючи один одному. Вона виносить моє сміття, а я допомагаю їй з її сміттям. Іноді вона не розуміє мого начальника, тому я перекладаю для неї. На роботі я почуваюся як король і усвідомив, що нам, чоловікам, потрібно відчувати, що нас потребують і цінують за наші вчинки. Більшість жінок сплутують увагу з материнською турботою, але це не так, це прояв вдячності, і чоловіки робили те саме. Проте багато жінок насправді не хочуть слухати чоловіків і співпрацювати, тому що не поважають багатьох чоловіків, особливо представників молодших поколінь. Мій друг з Африки сказав, що мені слід одружитись з жінкою з іншої країни. Я кажу так, як бачу, іммігранти добре ставляться до мене. Я думаю, що треба не тільки чоловіків поважати, а всіх треба поважати за те, що вони є. І це, знаєте, відчуття, що ви комусь потрібні, це все ж, знаєте, нав'язане трошечки вихованням, що вас з маличку вчать, що ти ж чоловік, ти повинен робити те се. Чи це правильно, чи неправильно, це, ну, знаєте, кожному своє. Так? Але, тим не менш, казати, що все, інші жінки погані, таке, знаєте, дуже таке спірне. Я розумію, коли людям хочеться уваги, будемо чесними, чоловіки теж не вміють проявляти увагу. Давайте будемо справедливими, так? Ну, не розуміємо ми один одного дуже часто. Та це треба, знаєте, розмовляти один з одним, щоб розуміти, що тобі хочеться і що тобі треба. А якщо ти будеш просто в інтернеті писати, що якась жінка з Мексики тебе розуміє, ну, я не думаю, що щось зміниться. Мій хлопець сказав, що я найгарніша, коли мовчу перед своїми друзями. Ну, вже погано звучить, я так скажу. Ти можеш в жарт це сказати їй персонально, якщо у вас є такий гумор, але перед друзями. Оригінальний пост спочатку за 9 березня. Мій хлопець 25-річний і я 22-річна були запрошені на день народження його друга. На цьому заході всі були його близькими друзями з контрактної роботи, а я ледве їх знаю. Все йшло добре, і мій хлопець явно чудово проводив час, але в якийсь момент, коли я розповідала історію зі шкільних років, мій хлопець перебив і сказав: Знаєш, солоденька, ти найгарніша, коли мовчиш. Вирішив не напряму сказати «затули писок», як то кажуть, так? Прямо перед друзями, щоб ще показати, що я такий альфа. Що, бачите, я їй тільки сказав, і вона одразу мовчить. Всі засміялися, о, ще краще. І мій хлопець продовжував, кажучи, ви не знаєте, через що я проходжу. Вона ніколи не перестає говорити, чесно кажучи. Іноді мені доводиться вимикати їй звук для власного здоров'я. Або щось у цьому роді. Ну, типу, напевно, як за телефоном, да? Він ставить на м'ют, да? Прикольно. Зазвичай я дуже інтровертна, але коли розкриваюсь перед кимось, люблю багато говорити. Розумію. Тому, коли він сказав ці слова, я відчула себе неймовірно збентеженою та приниженою, особливо тому, що він сказав це так невимушено перед людьми, яких я навіть не знаю. Звучить дуже погано. Я не знаю. Ну, виявляєте, ви собі, ви довіряєте людині, а вона, по суті, вас... Ну, можливо, він вважає, що це жарт, але таке відчуття, що він її намагався принизити трошки, щоб випендритись перед друзями. Я намагалася знехтувати цим, але після цього замовкла. Пізніше, коли вечірка закінчилася, я сказала йому, як болісно мене зачепив його коментар. Він закотив очі і сказав, що я надто чутлива і що це був лише жарт, а я роблю з цього великий шум. <laughs> А жарт, да? Знаєте, проблема в тому, що якщо ви жартуєте, ви повинні сміятись разом зі всіма. І якщо людині не смішно, то це поганий жарт. От і все. Це поганий жарт. Це теж така, знаєте, маніпулятивна методика. Ой, ти занадто емоційно реагуєш. Це просто жарт. Ну чого ти така? Це все з тобою, ти така не така. Він сказав, що я його зганьбила, поводячись холодно протягом решти ночі. Ага. І що мені слід навчитися сприймати жарти. Він також додав, що якщо я не зможу розслабитися, можливо, мені не варто більше приходити на заходи з його друзями, хоча саме він запросив мене. А можливо, тобі треба трошечки подивитися на себе і зрозуміти, який ти козел. Ну, не знаю. Теж непоганий варіант. Я почуваюся так погано і спантеличено, чи я помиляюся, що розсердилася і зіпсувала настрій. PS. Використовую анонімний аккаунт, оскільки на основному є деяка особиста інформація. Топ-коментарі. А, ти не занадто емоційно реагуєш. Твій хлопець, прямо кажучи, не любить тебе. Я теж так думаю. <laughs> Якщо він так сміливо дозволяє собі ображати тебе перед своїми друзями, така поведінка лише погіршиться. Так, Інший коментар. Він звучить як ідіот, і його друзі також. Ну, так, вони, знаєте, намагаються самовизначитись за рахунок інших. Оновлення 11 березня. Я розійшлась з ним. Ми зустрічалися 2 роки, і це був перший випадок, коли він так себе вів. Я була справді розгублена і не була впевнена, що цей жарт пройшов повз мене. Але я вирішила піти. Мені потрібно багато зусиль, щоб вийти зі своєї оболонки, і мені некомфортно залишатись з кимось, кому це не подобається. Молодець, молодець. Моє самопочуття зазвичай досить низьке, але цього разу я вперше за дуже довгий час виступила за себе. Ми розійшлися через текстові повідомлення. Це було боляче, тому він постійно повертав тему своїх друзів з контрактної роботи, з якими познайомився лише менше ніж 7 місяців тому. І це саме по собі багато говорить. Мабуть, я нічого не пропущу, оскільки він закінчив наше повідомлення словами «Бувай, мені все одно». Ну таке, знаєте, це може бути... Мені все одно. А я не переживав, що ти мене підеш. Тобто це може бути як йому дійсно все одно, або ти заділа його его, і він так все одно. Мені все одно. Дякую за всі теплі коментарі. Коли я писала цей пост, я почувала себе дуже погано і багато плакала. Я трохи чутлива, тому розплакалася, читаючи деякі коментарі. Ще раз дякую. Сподіваюся, у всіх буде гарний день. Так, топ коментарів над оновленням, я так розумію. Горжуся тобою, дівчино, іди, купи собі трохи їжі та квітів, подивися фільм, доглядай за собою та щастя тобі найкраще. Погоджуюсь. Ще один коментар. Я передбачаю, що незабаром він проситиме у тебе вибачення, це, до речі, дуже можливо. Коли зрозуміє, що його друзі з роботи не переймаються ним у довгостроковій перспективі. Ці друзі, їм просто треба було самовизначитись за її рахунок. Наступна історія. Я, 31-річний, засмутив свого 29-річного друга тим, що не піду на його весілля. Як мені пояснити свою позицію? Reddit, це довга історія, але я постараюсь зробити її як найкоротшою. Дякую. Я познайомився з Робертом, це не його справжнє ім'я, кілька років тому. Він чудовий друг, хоча й молодший за мого наставника. Ми маємо різні думки щодо багатьох речей. Я не такий успішний, як він, і замість того, щоб шукати рішення, які б підходили мені, він намагається змусити мене робити все по-своєму. Все ж він хороший друг, і коли мені потрібні гроші, він завжди допомагає, за що я його ціную. Його наречена Ешлі, не справжнє ім'я, у порядку, як її друзі. Я просив Роберта познайомити мене з його подругою Тамарою, і він це зробив, хоча був не впевнений і вважав, що я не зможу ставитися до неї правильно. Цікаво, чому твій друг так казав, цікаво. І змусив мене пообіцяти, що буду до неї ставитися добре. Я пообіцяв, і все було чудово, але я зробив помилку і зрадив. Я чесно буду все робити добре. Але я зрадив. Ну, трошечки не вийшло. <clears throat> Роберт був незадоволений і, можна сказати, саме він зрадив мене, повідомивши про це.
Що? Він зробив як треба, знаєш що? Це не він тебе зрадив, це ти зрадив двох людей. Бо ти зробив обіцянку, пообіцяв, не виконав, так? І дівчині ще зрадив. Там два рази проштрафив. Я визнаю, що це було неправильно, але як друг просто не можна так поводитися. Можна. Треба навпаки, друзі повинні тобі казати, коли ти робиш щось не так. Це вплинуло на нашу дружбу, і ми досі не згодні щодо цієї ситуації та стали менш близькими. Це було деякий час тому. І Тамара збирається бути на весіллі, і мені не заперечує, але вона створює незручну атмосферу. А, це вона створює незручну атмосферу. Угу. Вона зустрічається з цим хлопцем у жахливій спробі викликати мою заздрість. Ні, ну це, звісно, теж можливо. Але, можливо, ти занадто високої про себе думки. 6 місяців тому Роберт та Ешлі заручилися, а раптом вона отримує хлопця. На день народження Роберта за вечерею все оберталось навколо Тамари та Джеймса. Про те, який чудовий Джеймс і безглузді балачки. А, ну так, тобто вона знайшла нормального хлопця, а тобі тепер боляче і неприємно, да? Вона робить некомфортно. Угу, я зрозуміла. Мені здалося, що Ешлі теж брала участь, бо вона постійно цікавилася, як познайомилися та інше. Наче якщо все таке нове, що люди ставлять їм запитання, то йому не потрібно приходити на весілля. Зараз мені це вже не так важливо, незважаючи на її спробу викликати заздрість, але я відчуваю, що вона намагається створити драму. А Роберту це точно не потрібно на його весіллі. Я все це роблю заради свого друга. Це не тому, що я не хочу бачити свою колишню з іншим. Це тільки тому, що я хочу своєму другу допомогти. Вірю. Як мені пояснити це Роберту? Адже я не вважаю, що він розуміє, що відбувається. Я думаю, ти не розумієш, що відбувається, ти все крутиться навколо тебе, і ой, це вона для мене робить. Ах, якби я такий же був catch, знаєте, я такий був, ну не можна ж було такого хлопця впустити. А вона бере і тепер спеціально це робить, щоб повернути мене. Угу. 100%. З такими друзями, знаєш, ворогів не треба, можливо, вам треба зовсім з Робертом піти своїми шляхами. Ну що ж, пішли далі. Я 22-річна і мій хлопець 25-річний. Як мені розповісти йому про це? Вчора, прокручуючи Фейсбук, я відчула дивне передчуття і почала стежити за колишньою дівчиною свого хлопця. Навіщо? Це був її день народження, і я побачила, як його батько привітав її з днем народження. Це не вперше, коли я бачу, як він її вітає. Раніше були інші привітання, типу «Завжди пам'ятай, ми тебе любимо» та «Ми сумуємо за тобою». Хоча це було на початку наших стосунків, але вчорашнє привітання змусило мене відчути біль та неповагу. Ну, я не знаю, які у них там, звичайно, стосунки з його батьками. Можливо, вони розійшлися як друзі, я ж не знаю, але мені здається, це недостатньо, знаєте, даних, щоб щось сказати. Це змусило мене замислитися, чи доведеться мені мати з цим справу все життя. Тобто ти просто ревнуєш його до до його колишньої. Я не знаю, як розповісти своєму хлопцю, не виглядаючи при цьому божевільною. Напевно, тому що це трошечки притягнуто за уші. Ну так, є таке невеличке перечуття. Я хочу розповісти йому, але одночасно не хочу виглядати як відчайдушна дівчина, що стежить за його колишньою. Ти саме так виглядаєш. Поки що. У нас просто недостатньо даних і виглядає дійсно так. Чи можете дати мені пораду чи стратегії, як розповісти своєму хлопцю, а може мені варто просто відпустити це? Чесно, я думаю, що якщо немає якихось прям знаків, що він тобі зраджує, не знаю, там, знаєте, фотки разом десь постять або приходить з помадою десь на дивних місцях, да? Якщо цього всього немає, то тобі краще відпустити це, можливо, поговорити з ним за цю дівчину. Просто, знаєте, як сказати, мені порекомендував Фейсбук, тому що Фейсбук, він же по цим, знаєте, по рекомендаціям, то може тобі показати якусь людину. Просто запитати, можливо, навіть не про цю дівчину конкретно, а просто в цілому, які у нього стосунки з колишніми. Це, звісно, дуже погане питання, я не знаю, навіщо це треба, якщо нема ніяких, знаєте, проблем. Це більше схоже на невпевненість самої дівчини. Тобто вона не впевнена в собі, в першу чергу, і це змушує її порівнювати себе з колишньою, і тому вона стежить за її сторінкою. Коротше, якщо немає якихось прям сильних доказів, просто відпусти. Наступна історія. Чи я негідниця за те, що пру лише раз на місяць, щоб заощаджити гроші, хоча мій хлопець хоче, щоб ми прали біля 2 разів. Ну, залежить, звичайно, від ваших статків, <laughs> але мені здається, можна все ж таки і частіше. Привіт, Reddit. Я і мій хлопець, нам обом по 26 років, живемо у місті з високими витратами, і в нашій квартирі немає пральні прямо в приміщенні. Нам доводиться користуватися спільною пральною в будинку, і за прання стягують $3, за сушку ще 3, тобто всього 6 за одне прання. Щоб знизити витрати, я намагаюся робити прання лише раз на місяць, об'єднуючи все в одну велику пару, щоб витрати не перевищували $10 на місяць. Мій хлопець живе зі мною, і останнім часом він дуже засмучується через такий графік. Він говорить, що у нього закінчується чистий одяг. Ну, я можу його зрозуміти, і мені б теж було неприємно. І що він носить один і той же жакет протягом усього місяця, що він вважає огидним. І що нам принаймні потрібно робити прання кожні 2 тижні. Він вважає, що комфорт і гігієна повинні бути на першому місці, а я занадто ощадлива щодо витрат. Ну, мені теж здається, що гігієна – це вклад, знаєте, в здоров'я, Можна все ж таки частіше прати, бо можуть початись проблеми з здоров'ям, потім будете платити ще більше. Зі свого боку, я просто намагаюся бути практичною. Ми обоє в аспірантурі і живемо від зарплати до зарплати, не маючи гарантованої роботи. Ну, розумію. Ми вже живемо у дорогому місці, і $12 на місяць за прання кожні 2 тижні з часом накопичується. Купити сушарку і вісити все, щоб було не $3, а там, не знаю. Тобто не 6 за сушку, а, наприклад, 3. Щось таке, знаєте, може велике, що не поміщається. Мені здається, можна було б. До того ж, робити великі партії рідше здається більш ефективним, менше часу, води та грошей витрачається в цілому. Ну, це не... я не впевнена, тому що є ж такі машинки, які вони дивляться, скільки ти пхаєш туди якби ваги, і з цієї ваги вона вираховує, скільки води треба використовувати. Тобто вони ж не одну і ту саму кількість води використовує. Ну, можливо, якісь старенькі вони однаково, а ті, що поновіше, вони рахують взагалі-то. Але тепер це стає постійною суперечкою. Чи я дію необґрунтовано, чи я негідниця за те, що дотримуюся прання раз на місяць, щоб заощадити гроші? Ну, знаєте, це таке. З одного боку, ну, я розумію, чому вона не хоче витрачати більше. З іншого боку, мені здається, як мінімум сушку можна робити, просто купити таку, якби, сушарку, да, і на неї вішати вдома. Я не знаю, правда, скільки у них місця, чи у них є така можливість, але принаймні, ну, якось можна було б це зробити. Наступна історія. Моя дівчина, з якою я був 11 років, покинула мене вчора. Цікаво, чому? Привіт! Я у розпачі. Після 11 років моя дівчина покинула мене. Вона пояснила, чому. Я не показую їй своїх почуттів. Загалом не говорю про все, особливо про важливі теми, і вона не може покладатися на мене, коли справа доходить до проблем у сім'ї. І, на жаль, вона права, я сприймав її як належне. Ну, хоча б він це визнає. Протягом останніх 1,5 року я думав про заручини з нею, але боявся зобов'язань. Ну от, додумався, <laughs> так скажемо. Я навіть не знав, як виміряти розмір її пальця. Ну, якщо в неї є якісь ці кільця, треба було подивитися, яке воно. Поміряти лінієчку, пальчик. Особливо, якщо вона якийсь носить на цьому. Ну так, він же, напевно, хотів це зробити, знаєте, так, щоб вона не здогадалась. Можна було б по подружки якісь спросити. Ну, ах.
Мені трошки його шкода, чесно кажучи. Ну, я розумію і дівчину, що вона відчувала, але і його теж розумію. Загалом я був більше колегою, ніж партнером. Тепер я це розумію і хочу змінитися заради неї. Я хочу, щоб вона була щаслива поруч зі мною і відчувала, що може на мене покладатися. Я хочу ставитися до неї правильно, бо люблю її. Вона завжди підтримувала мене у скрутні моменти, а через свій страх перед власними почуттями я її втратив. Треба було бути трошечки рішучими. Але проблема в тому, що жінки, знаєте, вони частіше, знаєте, планують свій уход, так, вона спланувала, що все. Оце прощаю, оце прощаю, оце прощаю, ну, все вже досить. Отак от зазвичай це буває. А чоловіки думають, що все добре, тому що вона йому це накаже. Виявлялося, що було все недобре. Тобто такий miscommunication, ну, можливо, якщо якось її вразити, знаєте, але це треба, знаєте, знати, що вона любить. Там, знаєте, я думаю, за 11 років можна було дізнатись, що вона любить, що вона не любить. Зробити їй сюрприз. Такий, що вона впаде. Але якийсь подарунок. Щось, що вона дуже давно хотіла, і він про це знає. От щось от таке. Щоб показати, що він не, знаєте, не пропускав її слова поміж вух. Це не обов'язково повинно бути щось прям грандіозне, але щось те, що вона давно хотіла. От прям, мені здається, це, особливо якщо їй здавалось, що він не знав про це, або забув, або щось ще. Якщо вона про це думала, а він зробить, то для неї це покаже, а може все ж таки я не права, а може все ж таки йому не все одно. Оновлення. Вибачте, якщо пост виглядає безладно, я не міг спати, мені потрібно доглядати за нашим собакою, я досі в шоці. Боже, котичку, давай, відпочивай. Я не очікувала такого, і англійська не є моєю родною мовою. Ну, коротше, відпочивай і думай, що вона може хотіти давним-давно і що може її вразити. От і все. Хай щастить. От. Наступна історія. Я сумую за тим, що був самотнім. Угу. Я 21-річний чоловік, і я вже 2 роки у стосунках з моєю 19-річною дівчиною. Окей. Вона, чесно кажучи, найкраща дівчина в світі, і в нас стільки спільних спогадів, я люблю її до безмежжя і змінила б її ні на що. Відтоді, як ми почали зустрічатися, я поступово почав зустрічатися з моїми двома найкращими друзями. Ми завжди втрьох дуже класно розважались. Кожного разу, коли ми Збиралися. Усе літо ми проводили, просто зустрічали нових дівчат щодня, класно проводили час і завжди були на пляжі. Я сумую за тими спогадами з ними, зараз бачу їх, можливо, двічі на місяць, бо моя дівчина не дозволяє мені з ними зустрічатися без неї, оскільки знає, що вони лише шукають дівчат щодня. Ну, тобто, ти сам сказав, що ви таким промишляли, це ви таке робили. Тому її переживання обосновані. Я щойно знайшов на телефоні спогад про нас трьох, як ми разом класно веселилися влітку, помираючи зі сміху. Я насміявся так, як тоді, коли був самотнім. Літо наближається, і я просто хотів би знову мати веселе літо з моїми двома найкращими друзями, але з дівчиною це неможливо. Я б хотів знову разом з друзями сміятися та зустрічати нових дівчат, але тепер, коли в мене є своя дівчина, я не можу цього робити. Таким щасливим. Хоча до цього я сказав, що вона найкраща дівчина, і я б ні на що її не проміняв. Але от якщо б на той час, коли я був один, от на те я б її проміняв. Окей. Це остання на сьогодні історія з Reddit. Пишіть свої враження в коментарях. Цього разу якось так більш помірні <laughs> такі історії, мені здається. Дякую, що подивились це відео. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайк. Також не забуваємо, що треба підтримувати ЗСУ, треба допомагати їм. Тому посилання на збори будуть в описі. От, якщо після цього у вас буде бажання підтримати мій канал, це теж в описі можна буде. Пишіть коментарі зі своїми враженнями, підписуйтесь і побачимось. Іноді я вимикаю її для власного здоров'я. Що? Я не знаю, як розповісти своєму хлопцю, не видають... <laughs> Щас, секунду. О боже. Божечки, я щось така сонна. Жах.